Я вас вітаю, в нас подвійне свято. Ми сьогодні позбавляємо Україну від Шмигаля. Від Шмигаля, від його команди, від того непрофесійного уряду. Цей процес був запущений нашою командою «Розумної політики». Я дякую кожному колезі, хто долучився до цього процесу. І від опозиції, і від монобільшості. Тому що більше це терпіти було просто неможливо. Те, що робить сьогодні уряд, він фактично знищує економіку, знищує соціальний сектор, знищує український бізнес, знищує аграрку, знищує нашу освіту, знищує нашу медицину, робить все. Я не знаю, що він робить, але таким чином допомагаючи ворогу. Сьогодні в цій залі буде виступати Шмигаль, після чого буде він вигнаний з позором. Я не знаю, як ви будете його призначати після цього на міністра оборони. Людина, яка в цій залі, з цієї трибуни розповідала, що збудувала третю лінію оборони. Ту частину цієї третьої лінії оборони сьогодні окупував ворог. Це та людина, яка на початку повномасштабного вторгнення погодилась і обіцяла про зменшення податків до кінця війни, плюс щонайменше рік після нашої перемоги. Двічі підняли податки, знищивши бізнес, і замість 600 мільярдів дірки в минулому році отримали лише 10. Це та людина, яка провалила розширений економічний безвіз, і зараз всі впопихах намагаються якось це врятувати. А це мінус 3,5 мільярди для нашої з вами економіки. Це та людина, яка не вміє рахувати, яка в минулому році прийняла бюджет, занесла, і ви, на жаль, переклавши на вас відповідальність, ви, на жаль, за це проголосували. Це людина, яка не дорахувалася в минулому році 600 мільярдів, в цьому році мова йде вже про 450 мільярдів. Що буде далі, ніхто відповісти не може. Це той уряд, який довів до того, що в сховищах газових 20% газу в наших з вами сховищах. Це рекорд за останні роки. Такого не було вже дуже-дуже давно. Це той уряд, який не піднімає зарплати нашим захисникам. В їх деклараціях як було закладено 20 тисяч, так і залишається. Не піднімає мінімальну пенсію. Я дуже хочу, щоб саме уряд Шмигаля пожив далі на пенсію в 2361 гривню. І таким чином, мабуть, він проживе перші 2 дні максимум. Далі всі можливості для цього уряду закінчаться. Тому ми добилися того, що уряд Шмигаля йде у відставку. Ми точно робимо правильний крок. Я дуже сподіваюся, що ми почуємо нормальний звіт і від нього, і від його міністрів. І більша частина цих міністрів ніколи не буде займати місця в уряді, тому що вони насправді в будівлі уряду можуть виступати лише молодшими помічниками прибиральниці. Це їх доля. Дякую.